Розбирати, знімати задні карти. На початку викручується зірочкою Т тридцять два вінтика, знаходиться під ручкою, де знаходиться знизу і збоку. А далі, ну я вже цю відщолкнув, далі може покажу, з якою силою вищолкується. Взагалі вона вищолкується. За допомогою, це я підставляв, щоб можна було завести зйомник, ставив. І з таким значним зусиллям воно вищолкується чітко на себе. От. Це вона вже відщолкнута, знята, показую. Отакі. Вони тут декілька видів. Це як направляючі і такі. І багато, і саме через це дуже міцно тримається. Отак зробили в Теслі. Так що, друзі, якщо обережно, то можна обережно все зняти, все ціленьке. Все зроблено в машині так, щоб знімалося і ставилося. Але треба прикладати правильно зусилля, чітко на себе. Так, далі знімається розйомчик з динаміка. І дивимося, де ще тримається. Ага, ну далі тут. Мені треба тонка викрутка. Так, карта знята. Ай, ще вона не знята, вибачаюсь. Ще лампочку. Блін, зроблено так, що рукою не, не зя його зняти. Так, все. Карта знята.